Так, ставимо відео на рендер, натискаємо експорт. Бачимо, що рендер іде і... Оп! Зображення з моніторів зникло, хоча комп'ютер все ще працює. Що я вже зробив, щоб це виправити? Перевірив усі кабелі, замінив основний кабель живлення, перевстановив операційну систему, оновив усі драйвери, перевстановив відеокарту та перевстановив живлення материнської плати, провів діагностику в операційній системі та отримав відповідь. Ось така помилка. Це означає, що був порушений потік живлення, тому теоретично може бути все – від матплати до банальної заміни кабелів живлення по периметру П К. Отже, залишилося тільки одне – вирушити у дорогу та відвести мій дорогоцінний П К до ремонту, де розумні дяді його подивляться і вирішать, що робити. А в роботі в мене паралельно йде три проекти, і залишитися без робочої машини я ніяк не можу. Звісно, в мене є ноутбук, але про нього я вже записував відео, рекомендую його також подивитися. Але хлопці з Asus запропонували мені комп на підміну. Знаєте, коли ви залишаєте свою автівку на фірменному С Т О, якщо ти трастовий клієнт, то тобі дають авто на заміну. І ось заодно хочу потестити, наскільки Premiere Pro буде краще працювати на сучасному П К. Бо насправді мій робочий комп'ютер вже доволі старенький, я робив про нього відео декілька років назад, і з того часу навіть не задумувався над тим, щоб його оновити, бо вистачало. Що тепер? Що ми тут маємо? Це справжній монтажний монстр. Він такий важкий, що в корпусі навіть є колесики, щоб його возити. Корпус досить мінімалістичний, але те, що це ProArt, видно з усіх боків. Напевно, компанії Asus дуже подобається логотип ProArt, бо вони його використовують дуже часто. Але хоча б немає різнокольорової підсвітки R G B, бо в нас все по-дорослому. Так ось, процесор Intel Core ай дев'ять чотирнадцять тисяч дев'ятсот кей. Не найновіша модель, бо є вже п'ятнадцяте покоління, але він більш стабільний в роботі та має усі необхідні драйвери. Встановлений він на материнську плату asus proart Z сімсот дев'яносто Creator. Оперативної пам'яті небагато, всього лиш дев'яносто шість гігабайт. Також тут встановлене охолодження за допомогою аш два о. Виглядає прикольно, як радіатор в тачці. Ну і одне з найголовніших – відеокарта Asus Nvidia GeForce R T X сорок вісімдесят Super Pro Art. Теж не нова, але у сорок дев'яносто немає версії Super. А як відомо, коли є слово Super у назві процесора або відеокарти, то рендери йдуть швидше. Добре, жарти в сторону, давайте потестимо та подивимось. Маємо ліцензійну Premiere Pro двадцять п'ять та DaVinci Resolve Studio дев'ятнадцять.
В нашій справі найголовніше час, тому я хочу побачити, скільки часу необхідно цій машині для базових операцій, відкриття програми, стабілізації відео, трекінгу. У відеокарті сорок вісімдесят R T X використовуються тензорні ядра, які покращують роботу із штучним інтелектом. В Premiere Pro ми наразі такого не маємо, сиру версію генерування відео та Remix Tool не беремо до уваги. Але у DaVinci у нас є корисний Magic Mask та трекінг. Подивимось, як швидко він працює. Відкриття Premiere Pro дві тисячі двадцять п'ять займає часу. Щось Adobe накрутили в новій версії. Можливо, ще не до кінця її оптимізували, тому що відкриття зайняло трохи більше хвилини. DaVinci відкрився з тим самим проектом за п'ятнадцять секунд. Стабілізація відео також у Premiere працює дещо повільніше. Наприклад, це відео з GoPro Premiere стабілізував за тридцять секунд. DaVinci натомість за чотири. Але я думаю, що у нових апдейтах Premiere Pro ситуація покращиться. До речі, при покупці деяких комплектуючих від Asus ви можете отримати три місяці підписки на Adobe Creative Cloud безкоштовно. Magic Mask та трекінг у DaVinci працює досить швидко, хоча порівняти у Premiere Pro немає з чим. Дуже цікаво також потестити у порівнянні з моїм старим П К, якому вже скоро виповниться майже п'ять років. До речі, по ремонту. Діагностували, що проблема була в блоці живлення. У мене був встановлений Cooler Master ві вісім, але щось з ним йшло не так, і під навантаженням він не видавав необхідної напруги. Але й тут не все так просто. Мені встановили блок живлення Gigabyte пі вісімсот п'ятдесят джі ем. А я був тоді дуже зайнятий і не розбирався, і погодився на встановлення того блока живлення. І навіть пропрацював на ньому декілька днів, і просто так заради цікавості поліз в інтернет почитати рецензії.
So in our testing, fifty percent of units failed catastrophically during or after overpower protection testing.
Сказати, що я був шокований, не сказати нічого, а, тому що ви самі бачите, рецензії досить сумнівні, і в рейтингу він стоїть під грифом Replace Immediately, тобто замініть негайно. За чистим збігом обставин вибір мій пав на Asus вісімсот п'ятдесят ві, але так як в мене не було часу вести його назад до ремонту, мені прийшлося самому міняти блок живлення та усю проводку в комп'ютері. Було трішки стрьомно. Але, до речі, подивіться, які прикольні супергнучкі кабелі йшли в комплекті. Але також мене здивувало те, що блок живлення серії TUF не зовсім пасує до корпусу серії TUF.
Ну, подумаєш, розміри змінилися, тому прийшлося підкласти гумочку. А також я вирішив збільшити кількість раму з тридцяти двох до шістдесяти чотирьох. Ну і тепер можна потестити. Ми вже маємо фактичні тести нового П К, тепер зробимо все те саме на старому та просто подивимося на час. Чесно кажучи, результатами я був незадоволений. Складається таке враження, що навіть якщо запустити прем'єр на мега-суперкомп'ютері від NASA, він все одно буде працювати з тупняками. А DaVinci, ну, тут значення покращилося на дві-три секунди в середньому. Тому що я хочу сказати, не треба завжди гнатися тільки за найпотужнішим та дорогим залізом. Іноді можна просто оптимізувати та проапгрейдити собі систему для тих задач, які ви вирішуєте. Так, цей комп'ютер реально потужний та справді допомагає творити і навіть не задумуватися про якісь там системні вимоги та інші дрібниці. Але чи буду я оновлюватися? Хм, насправді бажання такі є, але впевнений, що ще два або три роки мого старого друга мені вистачить. Якщо вам сподобався цей комп'ютер або ви хочете купити якісь комплектуючі від серії ProArt, то переходьте, лінк буде в описі. А також нагадую про три місяці безкоштовної підписки на сервіс Adobe Creative Cloud. Бережіть себе та своїх рідних і до зустрічі вже, напевно, в новому році. Як швидко плине час. Е, бажаю вам всього найкращого. Хоу-хоу-хоу!